Друзі, мої вітання. Дякуємо за те, що ви разом з нами. Ви дивитеся канал «Ми з України». Звісно, дякуємо вам за вашу підтримку. І не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати питання або ж коментар під цим відео. Для нас це важливо. І, звісно, найкращі питання ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні в нашій віртуальній студії шановний експерт Ігор Рейтерович. Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Ігоре, почнемо з вами з такої інформації. Пєсков повідомив, що Путін відмінив традиційну грудневу прес-конференцію, яку він проводив вже багато років. І крім цього, не буде, можливо, до речі, поки що, послання до парламенту і також скасовано новорічний прийом у Кремлі. Ну, звісно, багато хто почав коментувати в соціальних мережах, говорити про те, що Путіну нема що говорити, є програші в дипломатичному фронті, на військовому фронті і так далі. Але з іншої сторони, чи може це спричинити якісь недовіру всередині Російської Федерації до того ж самого Путіна, тому що він, ну, скажімо так, не планує щось на наступний рік, йому нема чого сказати саме росіянину, внутрішньому, як кажуть, користувачу.
Ну, стосовно послання, там ще є, скажімо так, питання, можливо, воно і буде. Ходить інформація, що ледь не 30 чи 31 грудня його зроблять, <laughs> будуть намагатися якимось чином поєднати з новорічними там привітаннями. Але в цілому, да, є велика загроза, і, в принципі, ці процеси вже зараз ширяться Російською Федерацією, що вони не знають, як вони будуть жити в наступному році, які основні ключові контури, на що повинна орієнтуватися взагалі вся країна, чого їм слід очікувати від влади, і конкретно від Путіна, тобто які в нього є там завдання, яке в нього є бачення. І немає відповіді на найголовніше питання, що робити з війною, яку Росія веде проти України. Як її закінчувати, в якому форматі її закінчувати, коли її закінчувати, що буде вважатися, ну, мінімально якоюсь там допустимою перемогою, що буде вважатися однозначною поразкою. Мені здається, що от весь комплекс цих питань, на яких немає і не з'явиться відповідей в найближчий час, він буде тільки ширитися, вони все активніше будуть задаватися в інформаційному просторі Російської Федерації. Тут єдиний момент, що задавати ці питання будуть, як правило, представники маргінальних якихось груп, ну, крайньо правих або крайньо лівих, які зараз навіть більше радикали, можливо, ніж Путін і його найближче оточення стосовно війни в Україні. А всі інші, ну, на це будуть реагувати так, як вони реагували і раніше. Як Путін скаже, так відповідно і буде. Тут, на жаль, дуже сильно ситуація не поміняється, і від того, виступить він чи не виступить, поспілкується він з народом чи не поспілкується, за великим рахунком нічого кардинального в цій країні не відбудеться. Це ж не Україна, де, в принципі, подібні звернення або подібне спілкування там президента з громадянами чи засобами масової інформації стають дуже важливою подією, да, їх обговорюють, там задають важливі питання, які стосуються взагалі там життя всієї країни, отримують чи не отримують якісь відповіді, потім дискутують з цього приводу. Ну, на Росії це завжди існувало, знаєте, для певної галочки, І для певного підняття рейтингу, відповідно, Путіна, щоб показати, що він активний, що він чує народ, може з ним там спілкуватися і так далі. У цьому році вони вирішили від цього відмовитися. Я, до речі, дотримуюся тієї позиції, що дійсно це, скоріше за все, пов'язано з тим, що такий вал питань, на яких немає відповідей, що вирішили просто не ризикувати і не робити, знаєте, таку пустишку, ну, у вигляді якогось спілкування, бо обов'язково потім би хтось задав просте питання, а чому ви не говорили дійсно про реальні проблеми, обговорювали якісь речі, які нікого не цікавлять. Ну, це от було видно там з його останніх якихось візитів або останніх його якихось заяв, вони взагалі не стосуються війни в Україні практично. А якщо стосуються, то просто повторюють якісь наративи, які вони там впроваджували в життя з 24 лютого, тому нічого нового там не відбувається, і вирішили, мабуть, це не ретранслювати на всю країну, оскільки мінусів буде набагато більше, ніж плюсів.
Ігорю, до речі, <clears throat> цікаво, що сказав Пєсков до цих слів. Водночас ми розраховуємо, що президент все-таки знайде можливість поспілкуватися з журналістами. Він зазначив, що це він робить теж регулярно, зокрема у закордонних поїздках. Але якщо згадати, ну, за час війни, якщо не помиляюсь, десь там приблизно 6 чи 7 разів він виїздив, і то в пострадянські країни. Але до вашої відповіді, я тут нещодавно побачив такий цікавий термін, він називається російською, процитую, перекладуть, ну просто так буде, мабуть, зрозуміліше. Неприемлемый ущерб. Українською це звучить як неприйнятна шкода. І доволі часто різняться думки, що буде для Путіна і для Росії цією неприйнятною шкодою. Хтось каже, що це Донбас, інші кажуть, що це Крим. Якщо до самої Росії, то кажуть, ні, це вже, скажімо так, Москва. Якщо там підуть на територію Російської Федерації, вдарять по Москві, тоді це вже буде неприйнятна шкода. От за вашою думкою, що це може бути в політиці, де Путін, можливо, там вже перейде до застосування тактичної зброї, де, можливо, росіяни зрозуміють, що це вже занадто і потрібно зносити того ж Путіна, наприклад.
Ну, судячи з тих тенденцій, які на сьогоднішній день є на Росії, мова, скоріш за все, буде йти про територію тимчасово окупованого Криму. Стосовно тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської області, тут насправді це не є таким неприємлемим ущербом, да, і судячи з того, що вони роблять і як вони ставляться до цих територій, якщо вони будуть втрачені, на Росії ніхто особливо не буде розганяти якусь там ну, супервелику паніку, зраду і так далі. Ну, принаймні, якісь пояснення пропагандисти знайдуть, і це буде аргументовано там, ну, в силу тих чи інших, скажімо, там, заяв, які робилися раніше. По Криму тут ситуація набагато складніша з однієї простої причини. Справа в тому, що після 2014 року туди переїхало дуже багато росіян. Це була свідома політика, якою, до речі, займалися завжди всі імперії, які на захоплені території Переселяли представників метрополії, ну тобто своїх власних громадян, да, для того, щоб змішати їх там з місцевим населенням, розмити місцеве населення і так далі. І от Росія з 2014 року достатньо активно робили. У нас немає зараз остаточних цифр про те, скільки туди переселилося росіян, але за навіть попередніми підрахунками мова йде про сотні тисяч. Тобто, можливо, навіть там до мільйона може доходити ця цифра. Да? Це багато дуже людей, і зрозуміло, що щось треба буде з ними робити, якось треба буде пояснювати, чому там все відбувається. Тому, можливо, оця так звана червона лінія, вона достатньо активно буде і підніматися з боку Російської Федерації. До речі, зверніть увагу, от подобається нам чи не подобається, але це об'єктивна реальність. Іноді про цю червону лінію говорять і деякі наші західні партнери. Тобто вони кажуть про те, що ми там розуміємо повернення території станом на 91-й рік і так далі, але все одно, коли з'являлися якісь плани майбутніх мирних перемовин, в багатьох з цих планів Крим виносили за дужки. Казали, що він повинен окремо розглядатися за якоюсь там окремою процедурою. Тобто всі допускають і приймають, що, наприклад, тимчасово окуповані території Донецької і Луганської областей можуть бути повернуті за допомогою військової сили, а про Крим всі починають говорити, що давайте, можливо, якусь іншу там знайдемо процедуру, схему і так далі. Тому я не виключаю, що після чергових якихось там поразок на фронті, розумінні, що вони не зможуть втримати, наприклад, схід України, вони якраз оцю тему червоної лінії по Криму будуть максимально розганяти. Ну, Путін просто стільки інформаційно вклав в цю історію, що для нього втрата Криму, ну, буде майже рівноцінною втрати, ну, його безпосередньої влади. Але знов-таки, тут є нюанс. Якщо його найближче оточення до того часу буде схилятися до позиції, що треба віддавати, ну, все, що ми там захопили, повертатися до кордонів 91-го року і просити тоді вже про перезавантаження якихось відносин там з західними країнами, зняття санкцій і так далі, ну, можливо, навіть окрема позиція принципова Путіна тут вже не буде грати жодної ролі. Чому? Тому що от зараз ці центробіжні тенденції в його оточенні насправді дуже сильно посилилися. Ми це бачимо поки що через опосередковані якісь фактори, але навіть ті люди, які раніше беззастережно були на його боці, вони зараз вже починають прораховувати варіанти, і ці варіанти передбачають в тому числі повний вихід з України, повернення всіх територій, ну і намагання розпочати все з чистого аркушу.
Угу. Ігорю, не знаю, можливо, ви чули цю інформацію, до речі, просто в тему вашої відповіді. В Україні розглядається можливість виселення росіян із Криму після звільнення півострова із-під окупації Російської Федерації. Про це заявила представник президента України в Криму Таміла Ташева. Вона вважає, що переселення росіян до Криму стало для Російської Федерації частиною гібридної війни проти України. І навіть у разі повернення території в Україну цей факт може використовуватися для продовження агресії. Тобто, ну, з однієї сторони, скажімо так, воно то да, наче б зрозуміло, але з іншої сторони, чи не буде це, ну, скажімо так, з європейськими якимось там нормами вважатися як депортація тоді?
Ну от саме через це і наші деякі західні партнери говорять про те, що питання Криму треба розглядати окремо. Треба створювати якийсь механізм деокупації, реінтеграції цих територій, в тому числі з врахуванням того факту, що там є значна частина росіян, ну тобто людей, які не отримали в Криму там за примусом чи не за примусом російський паспорт, як громадяни України, а ті люди, які з цим паспортом приїхали з території Росії, приїхали з власне російських міст, вони народилися там на території Росії, є росіянами і так далі. Тому, знаєте, ну, ця заява, вона достатньо радикальна, але я думаю, що в реальності воно буде трошки по-іншому відбуватися. По-перше, якась значна частина цих людей, коли стане зрозуміло, що Крим там точно буде деокупований, я думаю, що вони самі вийдуть з території тимчасово окупованого Криму. Ми, до речі, бачимо вже початок цієї тенденції. Достатньо зайти на ці пабліки кримські, де торгують нерухомістю, і побачити, що там відбувається. Пішов величезний відкат, тобто люди виставляють на продаж те, що вони раніше купували, ціни там дуже впали, і видно, що значна частина людей починає виїжджати. Якщо раніше там вони перевозили родини, тепер вони починають знову шукати можливість виїхати, влаштуватися на життя там, ну, в інших регіонах Російської Федерації. Тому якась значна частина людей виїде. Ті, хто залишиться, я думаю, що, ну, примусова депортація навряд чи тут буде застосована. Ви абсолютно правильно зазначаєте, що просто європейські країни та взагалі світові країни подібні кроки, ну, навряд чи позитивно сприймуть, бо вони будуть суперечити багатьом, ну, нормам міжнародного права. Тому тут, скоріш за все, Україна буде шукати якийсь інший механізм, ну, можливо, там наданням можливості цим людям отримати вже українське громадянство, але до цього вони повинні будуть пройти там певні процедури перевірки, можливо, на певний період часу будуть позбавлені там певних прав, виборчих. Я не маю на увазі основоположних прав людини і громадянина, вони, безумовно, будуть всі захищені. І подібні процедури, до речі, застосовувалися на багатьох територіях, які були от тимчасово окуповані, а потім поверталися до тієї країни, яка їх там тимчасово втратила. І от по відношенню до подібних громадян вже є розроблені певні механізми. Мені щось підказує, що Україна саме такий механізм буде застосовувати, тобто проводити якусь там певну фільтрацію, але сподіваємося, що значна частина цих людей просто самі вийдуть, оскільки вони будуть розуміти безперспективність свого перебування на тій території, яка їхня держава тимчасово анексувала. Але це питання складне, це питання, яке буде неодноразово підніматися і виходити на порядок денний. Мені здається, що тут треба не просто робити з нашої сторони заяви про якісь там депортації, да, там елементи гібридної війни і так далі. Треба вже зараз розробити якийсь план, ну, на всякий випадок, як то кажуть, бажано його репрезентувати нашим партнерам, почати його обговорення, щоб потім, знаєте, не було так, коли ця ситуація настане, плану не буде, нам почнуть щось нав'язувати, ми почнемо виступати проти цього. Тут треба діяти на випередження, тим паче в нас є відповідні структури, які повинні за посадовими інструкціями цим займатися, ці плани розробляти. Ми будемо сподіватися, що вони все вже роблять на сьогоднішній день.
Так, дійсно, будемо сподіватися. І, Ігорю, до ще однієї цікавої тези, яку сказав Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю. Вважає, що у разі смерті президента Росії Володимира Путіна війна закінчиться. Якщо Путін помре, війни не буде. Авторитарний режим тим і небезпечний, це величезний ризик, тому що не може все залежати від однієї людини. Коли така людина йде, інституції зупиняються. Якщо його не буде, вони займатимуться внутрішньою політикою, а не зовнішньою, сказав Зеленський в інтерв'ю американському гумористу і ведучому Девіду Леттерману, який вийшло на платформі Netflix. Воно то зрозуміло з однієї сторони, і я думаю, що багато хто цього чекає, але з іншої сторони, навіть тут питання, можливо, ну, два в одному. По-перше, дійсно, зовнішній конфлікт, чи буде він тривати? І тут чи не розпочнуться якісь, ну, як кажуть, внутрішні конфлікти, тому що ми розуміємо, відразу, наприклад, після смерті того ж Путіна знайти якийсь певний баланс в системі, мені здається, буде між елітами неможливо. І почнуться якісь гризня між тими там силовиками, елітою і так далі. Як ви вважаєте, який буде розвиток?
Ну, дивіться, тут складно не погодитися з президентом в тому плані, що якщо Путін помре, це, звичайно, призведе до значної дестабілізації внутрішньої в Російській Федерації. Обов'язково почнеться війна за владу, і є там певні побоювання про те, що може навіть прийти до влади людина, яка буде ще більш радикальна, ніж Путін. Є такий сценарій, і зрозуміло, що я зараз собі слабко уявляю, що якась людина, яка приходить після Путіна, чи група людей, тому що є сценарій так званого колективного політбюро, що це буде кілька людей, да, які от зараз ходять до найближчого оточення, вони там віддають наказ впродовж 24 годин всім російським військам вийти з України. Зрозуміло, що вони цього не зроблять, вони цього не зможуть просто зробити. Але все одно для України це буде дуже гарний шанс. В якому сенсі? Ви ж правильно зазначили, що почнеться внутрішня гризня. Вона розтягнеться навіть, можливо, не на місяці, можливо, навіть на роки. Якщо подивитися на всю попередню історію Російської Федерації, на всю попередню історію Радянського Союзу і Російської імперії, то ми знаємо, що після подібних змін, як правило, все це розтягувалося на кілька років, доки нова якась влада або якийсь новий лідер утверджувався. Ну, ми можемо аналогію провести з тим же Сталіним, коли він помер, то Хрущов повновласним правителем Радянського Союзу став лише через 3 роки. 3 роки існував колективний орган, колективне політбюро. Ну, доки там Хрущов не він не знищив, він політично знищив своїх, скажімо, опонентів. Ну, Берію, правда, розстріляли там відразу, да, фактично. І після цього тільки він утвердився при владі. Тому, скоріш за все, така ж історія буде в Російській Федерації, але для України це шанс в якому плані? В них просто менше буде увага прикута для України. Набагато менше ресурсів вони будуть витрачати на війну в Україні. Просто в нас з'явиться додаткова можливість швиденько вибити ці війська, повернути всі наші території.
Ну а потім вже думати, як домовлятися чи не домовлятися з тією новою владою, яка буде сформована в Російській Федерації. Ну дивіться, один нюанс. Якщо б таке відбулося, навіть ті вагнерівці, які зараз воюють в Україні, а їх за різними підрахунками до 40 тисяч чоловік, тобто це, ну, серйозна дуже сила. Ну, значна частина з них відразу повернуться в Росію, тому що їм віддадуть відповідний наказ, і їх почнуть використовувати для внутрішніх вже якихось речей, пов'язаних там з присутністю їхнього очільника у владі або при якійсь там владній групі. Тому в цьому контексті це потягне за собою, безумовно, якісь серйозні процеси, але я підкреслюю, одномоментно війна не завершиться. Ну не прийде в Росії до влади людина якась, навіть якщо вона буде представляти там ліберальне крило, що взагалі зараз, ну, практично нереальна історія, і вона не скаже, що ми там за один день, чи за 2 дні, чи за тиждень завершуємо війну, виходимо, вибачаємося і так далі. Вони будуть це тягнути, вони будуть це розтягувати, але ми просто цією ситуацією повинні будемо користуватися і швидко повертати ті території, які ще є тимчасово окупованими.
Ігорю, а те, що ми зараз поглядаємо в Чечні, коли, як це, Урус-Мартан в цьому місті, потім Гіркін починає критикувати Кадирова, Пригожин починає критикувати мера Петербурга. І оці всі заворушки, це і є, ну, скажімо так, початок цього всього? Чи це просто, ну, скажімо так, політика, звичайна політика Російської Федерації?
Ні, це якраз початок, тому що раніше такі речі не виходили в публічну площину. Уявити собі до 24 лютого про такі заворушення на території там Чеченської республіки, наприклад, було неможливо. Там же був тотальний контроль. Ми ж прекрасно розуміємо, що там люди зникали ще до того, як вони щось встигали заявити критичне по відношенню до місцевої влади. І ми бачимо, що ці процеси, вони йдуть не тільки в цьому регіоні, вони йдуть і в інших регіонах, і вони безпосередньо пов'язані з тим, що якісь інші групи або навіть частина громадян починають відчувати, що і місцева, і центральна влада, вони певною мірою ослабли. Вони не мають вже того контролю і того впливу, який в них був раніше. Чому? Тому що значна частина воює в Україні силовиків, да? Та ж Росгвардія перекинута значною мірою в Україну була і є на сьогоднішній день. І в них просто не вистачає уваги, ресурсів для того, щоб всі ці процеси тримати під контролем. І зрозуміло, що от чим слабше буде видаватися безпосередньо Путін, ну, з точки зору свого контроля над тими чи іншими процесами, тим більше буде ставати подібних випадків по всій території Росії. Взагалі, якщо на це подивитися з точки зору, наприклад, класичної політології, то до Російської Федерації вже зараз можна починати вживати таке поняття, як failed state, тобто держава, яка не справдилася. Чому? Тому що без скажімо так, війни на своїй території, а вони на своїй території війни не ведуть, вони на нашій території ведуть війну, да? Вони вже на сьогоднішній день, центральна влада не контролює багато регіонів. Тому що там створені місцеві такі еліти, які самі роблять все, що вони вважають за потрібне. А від центральної влади їм треба виключно гроші, які їм надходять з бюджету на свої якісь там потреби. І ці процеси тільки на сьогоднішній день поглиблюються. Мені здається, Путін, до речі, це десь відчуває підсвідомо, тому що ця його активізація останнім часом, ну, в інформаційному, публічному просторі, ці його там виступи і так далі. Ну, ми розуміємо, що це не те спілкування, про яке ми спочатку говорили, бо там реально йому нема чого говорити, але він постійно світиться. Він показує, що він, типу, живий, що він дієздатний, да, що він контролює різні процеси, якісь там заводи відкриває, птахофабрики, спілкується.
Ну, Ігорю, а погодьтеся, мені здається, це певною мірою робота медійників, які йому підказали, що на противагу Зеленському, який там теж на Теслі їздив, приїжджав то в Херсон, то в Донецьк.
Так.
Ну, тобто, треба, ну, скажімо, теж чимось крити.
Ні, ну йому треба, ну звичайно, йому треба крити те, що робить президент України, але дивіться, він же не криє, наприклад, козирі, він не приїжджає там в міста на лінії розмежування чи на лінії фронту. <laughs> Зеленський в усіх містах, які були звільнені, практично був. В Херсоні, там, в Ізюмі, да, тобто він приїжджав, причому це робив на другий день після того, як вони були звільнені нашою армією. Да, десь йому підказали, що треба це перебувати, але все ж таки причина інша. Він повинен зараз своїй же еліті, своєму же оточенню показувати, що він є, да, що він нікуди не зник. Це ж не часи коронакризи, де він сидів десь там <laughs> захований в бункері, як то кажуть зараз, і взагалі тільки спілкувався з усіма ну, методом там скайпу чи якогось іншого там зв'язку. Зараз він змушений громадянам показувати, тому що, ну, бачить, мабуть, закриті рейтинги, і в цих рейтингах це помітно, що громадяни задаються питаннями, а де президент, а чому президент, ну, не такий, як, <laughs> наприклад, у українців, да? А чому він там не коментує і щось таке не робить. Просто вони обрали теми, які насправді не є ключовими для Росії, але вони їх обрали, тому що по іншим темам йому нема чого говорити. І от зверніть ще увагу, він, ви зазначали на початку, кілька разів всього виїжджав за межі країни.
Угу.
За от період, скажімо, там війни. Причому це були дуже короткотермінові поїздки. Знов-таки, це поведінка авторитарного лідера, який боїться поїхати кудись надовго, щоб йому тут на місці не влаштували якийсь заколот. І він не втратив бразди правління і контроль над всіма процесами, які відбуваються на території Російської Федерації. І от він зараз в такий спосіб себе, скажімо, там поводить, але, мабуть, все ж таки десь відчуваючи, що є оцей розбрат серед еліт, і еліти готуються, по суті, як вони будуть в майбутньому ділити владу, ділити Росію і ділити всі ті ресурси, які у цієї країни, ну, на жаль, для нас на сьогоднішній день ще залишаються. Вони вже готуються зараз і думають, а що буде, коли не буде Путіна. Тому от об'єктивно ми до цього також повинні бути готові, але ну, покладати величезну надію, що він там завтра помре, наприклад, і ситуація кардинально зміниться, мені здається, не варто. Тут треба бути реалістами І все ж таки, як то кажуть, вірити в найкраще, але готуватися на всякий випадок до найгіршого.
Так, і ось, до речі, учасники саміту країн Великої Сімки теж готуються. І в заяві щодо підсумків саміту, що пройшов 12 грудня, заявили, що добиватимуться того, що президент Російської Федерації був притягнутий до відповідальності за вторгнення в Україну. А ось Росія заплатила за причинений вщент. У підсумковій заяві конкретних кроків не було вказано, які напрямки, які мають наміри. Ось тут питання. І, знаєте, тут згадується ця історія з малазійським Боїнгом, яку розглядали 8 років. Чи не буде щось подібне, коли ми просто будемо сприймати за підтримку знову ці заяви, що ми глибоко занепокоєні, ми вас підтримуємо, так, Путін має відповісти за все, Росія, ну і так далі. Просто обмежуючись цими красивими заявами, але при цьому це буде довготривалий процес, і Путін може залишатися при владі при цьому безкаральним довгі роки.
Ну, точно це буде довгий процес, можливо, не стільки як з Боїнгом, ну, тобто він все ж таки буде трохи швидше в силу різноманітних там об'єктивних, суб'єктивних причин, ну і масштабів того, що накоїла Російська Федерація, і фіксації того, що вона накоїла, і залученості, в принципі, країн Заходу в ці процеси, ну, в контексті там допомоги Україні. Але це явно займе, ну, як мінімум кілька років. Звичайно, що безпосередньо притягнути Путіна до відповідальності, як це було в Нюрнбергу, скоріш за все не вдасться, тому що для цього потрібно зробити одну дуже просту річ. Для цього вся територія Російської Федерації повинна бути окупована, ну, тобто захоплена, наприклад, не знаю, там українську армію, арміями НАТО і так далі, щоб цю людину можна було взяти і привести до зали суду. Ми ж розуміємо, що зробити зараз це неможливо. У Росії залишається найбільший ядерний там арсенал в світі, і, скоріш за все, просто будуть відкриті якісь справи, буде таке заочне там правосуддя по відношенню там до Путіна, представників його найближчого оточення, але вони при цьому дійсно зможуть достатньо довгий період часу залишатися при владі. А от з точки зору економічної компенсації,
А, Ігор, а якщо як історія з Мілошевичем, наприклад, що його свої там...
дивіться, знов-таки, історія з Мілошевичем стала можлива чому? Тому що змінилася влада безпосередньо в Сербії, і вона, ну, видала, по суті, цю людину. І вона видала інших людей, які були причетні до геноциду, який відбувався на території колишньої Югославії. Ну, ми можемо собі уявити сценарій, що в Росії там міняється влада і Путіна видають. Але я думаю, що його ймовірність реалізації, ну, давайте будемо реалістами, там менше 1%. Да? Це практично неможливо на сьогоднішній день. І взагалі такі люди, як Путін, якщо відбуваються якісь зміни там внутрішньополітичні, зміни у владі, вони закінчують не судами. Він закінчить, скоріш за все, тут більше навіть шансів, як Чаушеску, якого разом з дружиною зловили, да, і швиденько розстріляли там, ну, про якісь там протестувальники. Цей варіант трошки вищий за ймовірністю, ніж 1%, що його там передадуть в Гаагу і будуть судити.
Тому в цьому контексті ми повинні чітко розуміти, що тут більшою мірою буде для них якась міжнародна політична відповідальність, ну тобто там санкції і тому подібне. Але от в економічному плані тут перспектив набагато більше. Чому? Тому що створення різноманітних додаткових якихось там комісій, трибуналів, я не знаю, як вони там ще будуть називатися, зараз це питання обговорюється, замороження, в тому числі російських активів, це те, що вже відбулося на сьогоднішній день. Є відповідні рішення, хай і рекомендаційного характеру, з боку Організації Об'єднаних Націй. І зрозуміло, що, скоріш за все, от в контексті цих коштів процеси будуть йти, і вони так чи інакше, рано чи пізно закінчаться тим, що значна частина цих коштів буде передана Україні. Але знаєте, коли це відбудеться? Коли одна з країн, ну, наприклад, там, чи Європейського Союзу, чи Великої Сімки, чи Великої Двадцятки, вона прийме рішення на національному рівні про конфіскацію цих активів. Прецедент, оскільки, знаєте, от міжнародне право, воно базується на подібних прецедентах. І всі інші країни тоді скажуть, що ага, в нас є вже рішення ООН, Генеральної асамблеї, до того часу, скоріш за все, ще буде кілька рішень. Зараз готується, до речі, подання в ту ж Генасамблею вже конкретного правового акту, який буде проголосований, тобто це вже буде не рекомендація, а конкретний правовий акт. І на основі цього, коли буде прецедент в якомусь національному законодавстві, ну, в національній судовій системі, всі інші країни дуже швиденько цим прецедентом скористаються. І отут мова, скоріш, іде за все не про роки, а мова йде про місяці. Можливо, вже в 23-му році ми будемо мати такі прецеденти, і Україна ці кошти отримає. І тут же, дивіться, є цинічний розрахунок. Цим країнам набагато простіше взяти ці кошти, правильно, які заморожені, віддати їх Україні, ніж діставати ці кошти з власних бюджетів, пояснюючи своєму електорату, чому ми витрачаємо там десятки мільярдів доларів чи євро на підтримку України, коли є російські гроші і Росія напала на Україну. Тут є ще такий політичний момент, і він, мені здається, також зіграє дуже важливу роль.
Це буде дійсно справедливо. Ігорю, розумію, що часу мало. Коротко останню тему і буду вас відпускати. Великі Британії готові надавати Україні зброю більшої дальності, якщо Російська Федерація продовжить гатити по цивільній інфраструктурі України. Про це розповів міністр оборони Британії Бен Воллес. Але тут питання в іншому. Чому така різна позиція? Коли почалися оці перші історії ударів по аеродромам на території Російської Федерації 5-6 грудня, від США почалися такі критичні, скажімо, висловлювання про те, що ми не підтримуємо і так далі. А ось Британія, навпаки, вона почала говорити про те, що Україна має право на це, тому що звідти летить загроза, яка спричиняє, ну, загроза життю українців. Чому така позиція, на вашу думку?
Ну, Британія просто зараз намагається повернути себе в таке, знаєте, глобальне лідерство, і об'єктивно вони десь вступають в суперечку з тим лідерством, яке є у Сполучених Штатів Америки, залишаючись при цьому дуже близькими союзниками, країнами, які підтримують одна одну, ну, в них є трошки інше бачення стосовно тих механізмів і методів, за допомогою яких треба протистояти Російській Федерації. Тому я б розцінював подібну заяву виключно в такому контексті. Вона об'єктивно вигідна Україні, тому що Україна неодноразово говорила про те, що це ну, нонсенс, коли ми можемо тільки бити по ворогам, які є на нашій території, якщо вони нас обстрілюють зі своєї території. Да? І про це і говорив секретар Ради національної безпеки і оборони, де й багато наших військових, де й президент, в принципі, ці риторичні питання задавав. Дуже довгий період часу ми стримувалися, але от по певним моментам, мені здається, так чи інакше, рано чи пізно треба буде приймати ці рішення, якщо особливо ці терористичні варварські атаки Російської Федерації по нашій критичній інфраструктурі, вони не закінчаться. Більше того, я переконаний, що позиція Британії, вона буде з часом здобувати все більше і більше прихильників, як безпосередньо в Альянсі, так і взагалі серед тих країн, які підтримують Україну. Оскільки в них оцей злам вже відбувся, і вони починають розуміти, що не вийде з Росією сісти і просто домовитися, бо це країна, яка є недоговороздатною. Вона розуміє і поважає тільки силу, і відповідно цю силу треба застосовувати в тій спосіб, який його на сьогоднішній день може застосовувати Україна, ну і в межах тієї допомоги, яку нам надають наші партнери.
Ігорю, щиро дякую вам за відповіді, які ви надавали для наших глядачів. І, звісно, як завжди, кажу, бережіть себе до наступної зустрічі. Для глядачів, нагадаю, Ігор Рейтерович з нами був на зв'язку. Друзі, підтримайте це відео вподобайкою і, звісно, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. Вам бажаю гарного дня і до наступної зустрічі. Почуємось, побачимось. Бувайте.